Що ж, як починається ранок справжнього українця у грудні? По-перше, придумати різдвяні бажання треба, бо вже час. А по-друге, вивчити трошки солов'їної. Це паляниця. Ми починаємо. Вітаю усі світлі голови нашої країни. Налаштовуйтесь на навчання, бо зараз розкажу вам про милозвучні українські слова, правильні наголоси, а закінчимо екзамен красивою скоромовкою. Готові до запитань?
Це не умні питання, бо я тупа, як валянок.
Вага наголоса.
Бо ми вчимося. Поїхали.
І починати будемо із наголосів. От, припустимо, ваша подруга вийшла заміж. Тобто вона тепер яка жінка? Заміжня чи заміжня? І ще одне слово я б особисто пов'язав із казковим новорічним лісом, в якому можна зустріти багато різних звірів. Зайця, лисицю і ведмедицю. Тільки цікаво, ведмедицю чи ведмедицю? От зараз ми це і з'ясуємо. Погнали! Тож першим візьмемося за красиве сімейне слово «заміжня». Як думаєте, одружена жінка заміжня чи заміжня?
Заміжня. Заміжня.
Заміжня.
Заміжня.
Заміжня.
Буду відвертим, поки сам словник не відкрив, не повірив. Виявляється, правильно казати саме «заміжня». І тішить, що дехто про це знав.
Я вважаю, що заміжня.
Заміжня.
Думаю, теж заміжня.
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 Саме так, заміжня. Наголос на звук «і». А от у слові «ведмедиця» з наголосом буде трошки простіше, бо вимовляється воно як
Ведмедиця.
Ведмедиця.
Ведмедиця, я думаю. Ведмедиця.
І ведмедиця, і навіть ведмедиця – правильні варіанти. Незвично, правда ж? Але, як не крути, зі словником сперечатись ми не можемо. Тому у цьому слові наголос подвійний.
Вага наголоса.
Ведмедиця.
Ведмедиця.
Зафіксували, у слові «ведмедиця» наголос подвійний.
Вона більше ці ведме, про ведмедів знає, а мені більше логічне таке е, до душі.
Продовжуємо вивчати українську мову. На черзі цікаві українські слова. І перше слово буде шуліка. Це те саме, що орел або ж яструб. І друге, не менш милозвучне слово млосний. Означає воно томний або ж засмучений. От з млосного пропоную і почати.
То що, як у вас є варіанти? Який це млосний?
Молосний?
Це якесь не дуже українське слово.
Ні, це українське.
Я не знаю навіть, що це таке, навіть не можу придумати.
Якийсь типу насуплений, можливо, злий.
Мені здається, це якась характеристика людини.
Про людину, коли вона така дуже настирна і від неї вже лосно.
Ось це вже дуже близько. Млосний – то про стан людини і про настрій. Млосним можна назвати томну людину таку або засмучену.
Неприємний настрій якийсь.
Тужливий.
Сумний.
Сумний?
Да?
Да? Якийсь сумний, да.
Втомлені.
Скоріше томний, ніж втомлений. Такий п'янкий. І ще, як ви сказали, засмучений. Друге значення. Це і є млосний.
Ну, все одно багато вгадали.
А скільки ще питань буде?
А ще два питаннячка і все. Давайте розберемось зі словом шуліка. Хто це такий?
Шуліка?
Щось як каліка взагалі звучить трошки.
Ой, це, якщо не помиляюся, птичка.
Шуліка – це якийсь, якась тваринка.
Я не знаю, норка може якась оця, суслик якийсь.
Не норка і не ховрах. Шуліка – це такий птах. Красивий і одночасно небезпечний. Це те саме, що яструб. Але так цікаво дивитись, як ви відгадуєте.
Миша?
Ні, ну з крилами ти що?
А,
А, це птах.
Ну такий, мені здається, маленький якийсь.
Це лелека?
Чайка, ні?
Тож фіксуйте собі, шулікою ще називають птахів із родини яструбових.
Орел, типу, сокол якийсь.
І коршун, і орел – це одне й те саме.
Та яка різниця, що той кусається, що той літає.
Шуліка – це орел? Вау!
Все? Я змерзла.
Ну що, залишилось на сьогодні лише одна скоромовочка. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Тепер спробуйте вимовити ви. Ваша черга.
У чотирьох черепашок четверо чеп...
У чотирьох черепашок четверо черепашат.
У чотирьох черепашок четверо черепаши...
Черепашенят. Отаке собі одночасно просте, але складне за вимовою слово.
У чотирьох черепашок четверо черепашеняток.
Череш... Череш... Ні, закриваємо тему.
О боже, у чотирьох черепашок четверо черепашенят.
Красунчики! Ну і як завжди, востаннє усі разом.
Чотирьох черепашок, четверо черепашенят.
У чотирьох черепашок.
Четверо черепашенят.
Черепашенят. Черепашенят. Що, подарунок буде?
У подарунок вам особисто можу запропонувати обіймашки. Підійде?
О, це класно!
Клас!
Хлопці, дуже дякую.
На цьому все. Екзамен завершено. Це була Паляниця. Побачимось.